В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». тридцятого серпня мешканці Рокитнянської територіальної громади провели в останню путь ще одного загиблого героя Владислава Олександровича Манича. Владислав Манич народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селищі Рокитне. У дві тисячі шістнадцятому році Олег закінчив дев'ять класів Рокитнянської загальноосвітньої школи номер один і вступив на інженерно-технологічне відділення Таращанського технічно-правового коледжу. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив навчальний заклад, отримавши професію агроінженера. Згодом працював у Таращанському лісгоспі, одружився, батько двох синів. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Владислав Манич добровольцем пішов захищати Україну від російського агресора. Служив стрільцем-зенітником зенітно-ракетного взводу другого парашутно-десантного батальйону. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків Владислав Манич загинув. Сталося це поблизу села Новоселівськ Сватівського району на Луганщині. Ти далеко, вже десь у висоті, добрим воїном будеш у Бога. Вічна слава, Владиславе, тобі, жаль, коротка життєва дорога. Схилімо голови в скорботній хвилі мовчання перед світлою пам'яттю нашого земляка Владислава Манича та перед всіма героями, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Щороку двадцять дев'ятого серпня наша країна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
День вшанування пам'яті загиблих українських воїнів був встановлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році відповідним указом президента Володимира Зеленського для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Того дня окуповане військами Д Н Р та Росії місто мали залишити українські військові. Окупанти обіцяли відкрити гуманітарний коридор для Збройних сил України, але обстріляли українських воїнів під час виходу з Іловайська. За офіційними даними, триста шістдесят шість воїнів Збройних сил України загинули, а сотні людей зникли безвісти. Символом цього дня є соняшник, оскільки більшість військових Збройних сил України загинули на півдні та південному сході країни серед соняшникових полів. Війна в Україні триває вже дев'ятий рік, а повномасштабне вторгнення понад півтора року. За цей час багато хоробрих синів і дочок України загинули через військові дії. І кожен загиблий на фронті – це неоціненна втрата для країни і для сім'ї військового. двадцять дев'ятого серпня біля пам'ятного знаку захисникам України, що в селищі Рокитне, зібралися керівництво громади, батьки загиблих героїв, представники установ та організацій, духовенство, громадськість, учні навчальних закладів селища, представники засобів масової інформації, щоб вшанувати подвиг загиблих героїв України і Рокитнянської територіальної громади. Попередньо колона учасників заходу з тридцятиметровим державним прапором України та прапором Рокитнянської територіальної громади пройшла центральною алеєю селища Рокитне до меморіального комплексу. Учні у вишиванках несли портрети загиблих земляків. Сьогодні у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України загинули шістдесят три жителі Рокитнянської територіальної громади. До присутніх на заході з промовою звернувся рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, який висловив слова вдячності і шани загиблим героям і їх батькам, сім'ям та підкреслив, що ми маємо пам'ятати про ціну, яку платить наш народ за свою свободу.
Сьогодні ми вкотре перегортаємо сумну трагічну сторінку багаторічної війни, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої рідної України.
Зараз наша держава переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність. У цій війні ми вже маємо тисячі поранених та загиблих мужніх героїв, але маємо і першу історичну перемогу – згуртовану націю, готову боротися за права, за свободу і незалежність. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. І хоча війна почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року із захопленням Криму, перші жертви проросійського режиму в Україні поклали свої життя уже в січні дві тисячі чотирнадцятого року. З тих пір і сьогодні, чи не щодня, ми вшановуємо пам'ять героїв, які ціною власних життів до останнього стояли на захисті незалежності нашої держави. Тисячі смертей з дві тисячі чотирнадцятого року, тисячі особистих трагедій. Іловайськ, Донецький та Луганські аеропорти, Дебальцеве, Савур-Могила, Зеленопілля. З дві тисячі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кривавий агресор повторив свої злочини у Маріуполі, Бучі, Ірпіні, Мощуні та Харкові та в інших містах, селах і селищах нашої держави. Боротьба продовжується. На кращі сини і дочки України продовжують її ціною власного життя. З початком рашистського вторгнення наша рокитнянська громада, на превеликий жаль, втратила шістдесят три герої, шістдесят три сини України, патріоти і мужні хлопці, які віддали своє життя за майбутнє і незалежність української нації, за майбутнє наших дітей. Ми пам'ятаємо про подвиг кожного та схиляємо голови перед тими, хто довів високе звання захисника власною мужністю і відвагою на полі бою. І доземно вклоняємося тим, хто заплатив за це своїм життям.
Начальник п'ятого відділу селища міського типу Рокитне Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Олександр Діденко оголосив укази президента України про нагородження посмертно наших земляків та вручив нагороди рідним загиблих.
Указом Президента України від сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року номер двісті дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Сергій Сук. Указом Президента України від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року за номером п'ятсот шістдесят два дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Микола Трохименко. Ведуча заходу, директор Центрального будинку культури Олена Горова називає прізвища й імена кожного полеглого воїна-земляка. Ми у вічному боргу перед їх звитягою та самопожертвою. Загальнонаціональна хвилина мовчання, покладення квітів до пам'ятного знака захисникам України і банера Героям Небесної Сотні, залпи пострілів на честь полеглих захисників, свічі пам'яті і, звісно, були пісні, до сліз проникливі і зворушливі. Важко переживати такі хвилини. Цей день знову оживив спогади, дав ще один імпульс живій пам'яті про конкретних людей, які пішли вже з життя, з їх історіями й долями. В наших умах та серцях вони залишаються живими та є прикладом для сучасного і нових поколінь. Вічна слава героям! Поминальну панахиду за загиблими захисниками України звершив рокитянський благочинний Олексій з духовенством. У рамках реалізації проекту «Поліцейський офіцер громади» тридцять першого серпня у селі Ольшаниця запрацювала поліцейська станція. Поліцейський офіцер Вадим Вазерський, котрий нестиме тут службу, отримав сертифікат про завершення навчання, помпову рушницю та ключі від службового автомобіля. Профілактика та запобігання злочинності є пріоритетними обов'язками поліцейського офіцера громади.
У відкритті поліцейської станції взяли участь начальник Головного управління Національної поліції у Київській області, генерал поліції третього рангу Андрій Нєбитов, голова Білоцерківської районної державної адміністрації Ірина Старенька, Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, інші представники місцевої влади, громадськість. Начальник Головного управління Національної поліції у Київській області Андрій Нєбитов зазначив, що безпеку кожного громадянина можна забезпечити завдяки дієвій співпраці між місцевими органами влади, громадянами і поліцією.
Фактично кожен місяць ми відкриваємо нові поліцейські станції, реалізуються інші проекти Національної поліції України, у тому числі і офіцер з безпеки, який допоможе нашим дітям вже бути патріотичними і більш правосвідомими. Я впевнений, що цей поліцейський офіцер громади, який нині буде жити серед вас, буде опікуватися вашими проблемами, розумітися на них, він буде вам опорою і допомогою у будь-яких питаннях. Звертайтесь по всіх питаннях, обов'язково запрошуйте на ваші збори, розповідайте, які у вас є ситуація і що б ви хотіли б покращити. Роль поліцейського в забезпеченні охорони громадського порядку дуже велика. Велика, і вона буде дуже корисна і результативна, якщо ви будете підтримувати нас.
Андрій Нєбитов подякував Юрію Богданову за співпрацю у реалізації проєкту та вручив йому лист подяку Головного управління Національної поліції в Київській області. Голова Білоцерківської районної державної адміністрації, для якої цей візит до Рокитнянської громади є першим на її посаді, зазначила, що відкриття нової поліцейської станції – це крок для забезпечення безпеки Рокитнянської громади.
Створення безпекових умов для цивільного населення стає все більш більш доступними. Процвітання вашій громаді, процвітання кожній родині. Дякую кожному з вас, те, що ви разом з нами долаєте всі перешкоди. Рухаємося до перемоги і слава Україні!
У свою чергу Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов пообіцяв і надалі підтримувати правоохоронців у забезпеченні правопорядку. Виступаючи, побажали Вадиму Єзерському результативної служби на благо місцевих жителів. Капітан поліції дбатиме про безпеку громадян у семи населених пунктах: Ольшаниця, Бушево, Шарки, Луб'янка, Калинівка, Першотравнева, Любка, Рокитнянської територіальної громади та оберігатиме їх спокій. Поліцейська станція розташована за адресою село Ольшаниця, вулиця Центральна, двадцять п'ять.
тридцятого серпня в опорному закладі освіти Синявський ліцей відбулася традиційна серпнева конференція освітян під гаслом «Якісна освіта Рокитнянщини. Шлях до успіху та перемоги». Її учасники – працівники відділу освіти, директори закладів загальної середньої освіти, дошкільної і позадошкільної освіти, представники депутатського корпусу Рокитнянської селищної ради. З початком нового навчального року освітян привітала та окреслила у своєму виступі пріоритетні напрями розвитку освіти начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська. Найактуальнішим було питання підготовки навчальних закладів до нового навчального року та подолання освітніх втрат. Сьогодні всі навчальні заклади Рокитнянської громади готові до очного навчання. Є укриття, заклади забезпечені генераторами, учні підручниками. Поза увагою освітян не залишилися нові підходи підвищення професійного рівня вчителя, діджиталізація шкіл, плани роботи освітніх закладів. Для учасників конференції було презентовано досвід роботи Насташівського закладу дошкільної освіти «Веселка» на тему «Освітнє середовище. Простір гармонійного розвитку дошкільників». Мова також йшла про бачення розвитку позашкільної освіти та про методичний супровід забезпечення якості освіти учасниками освітнього процесу шляхом реалізації концептуальних засад нової української школи. Залишається сподіватися, що нинішній навчальний рік буде успішним і пройде під знаком трудових освітянських перемог і перемог над ворогом. першого вересня в Україні традиційно стартував новий навчальний рік. У День знань у Рокитнянській територіальній громаді за парти сіли три тисячі сто дев'яносто шість школярів. Серед них двісті п'ятдесят вісім першокласників та сто п'ятдесят сім випускників одинадцятикласників. Відповідно діють вісімнадцять перших класів та одинадцять випускних класів. Розумному, доброму і вічному дітей навчають триста сімдесят два педагоги. Як повідомили у відділі освіти Рокитнянської селищної ради, мережа навчальних закладів залишається сталою. Навчання школярів громади відбуватиметься переважно в очному режимі. Зважаючи на безпекову сторону, змішана форма навчання використовуватиметься у Ромашківському ліцеї, оскільки там орендують укриття.
Через воєнний стан освітні заклади можуть вносити зміни у структуру навчального року, зокрема і щодо форми навчання. Свято першого дзвоника в умовах надзвичайного стану відбулося безпосередньо для першокласників та одинадцятикласників. Для інших дітей відбувся перший урок. Його тематика патріотична і різноманітна. Чимало перших уроків були приурочені важливості ментального здоров'я дітей. В останній день літа відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. На початку засідання присутні хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих внаслідок війни Росії проти України. У центрі уваги членів виконавчого комітету були питання про схвалення змін до трьох програм, про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту у підвальному приміщенні Рокитнянського ліцею номер один, про затвердження загальновиробничих норм питомих витрат паливно-енергетичних ресурсів та погодження річного плану ліцензованої діяльності з централізованого водопостачання та водовідведення комунального підприємства «Рокитне водоканал» на дві тисячі двадцять четвертий рік та інші. З усіх двадцяти чотирьох питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Протягом нинішнього тижня також відбулися засідання постійних комісій Рокитнянської селищної ради. На засідання постійної комісії з питань господарської діяльності, розвитку суб'єктів малого підприємництва, регулювання земельних відносин та екології були винесені питання про розгляд проєктів благоустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства і городництва, про розгляд технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок у власність та інших. Розглянуто клопотання громадської організації «Захист малих річок України» про створення загальноекологічного заказника місцевого значення «Вінцентівські заплави». Обговоривши проєкти рішень, члени комісії у межах своєї компетенції вирішили винести їх на розгляд чергової сесії Рокитнянської селищної ради. Учасники бойових дій в Україні, які не отримали свої грошові виплати до Дня Незалежності, зможуть зробити це до першого листопада включно. Про це повідомили у Пенсійному фонді України. Йдеться про ветеранів війни, які набули свого статусу до двадцять четвертого серпня поточного року включно.
Якщо вони ще не отримали грошову допомогу, то саме час звернутися до органів Пенсійного фонду України та отримати виплату до першого листопада поточного року. Також на надбавку до пенсії можуть розраховувати люди, які мають першу, третю групу інвалідності внаслідок бойових дій, жертви нацистських переслідувань, члени сімей загиблих військових, учасники та постраждалі під час Революції Гідності. Кошти будуть перераховані автоматично і надійдуть на рахунок разом із пенсією. Якщо гроші до листопада не виплатять, то особи, які мають право на відповідну допомогу, повинні звернутися до сервісних центрів Пенсійного фонду із заявою та надати документ, який засвідчує особу, документ, який підтверджує право на таку допомогу, реквізити банківського рахунку, на який зарахують кошти. Як відомо, минулі роки ветерани війни та інші учасники бойових дій отримували додаткові виплати до дев'ятого травня. Під час російсько-української війни Кабмін переніс ці виплати на двадцять четверте серпня. Розмір одноразових виплат розраховується індивідуально. Він становить від чотирьохсот п'ятдесяти до три тисячі ста гривень. За повідомленням Головного управління Державної податкової служби у Київській області, першого серпня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності Закон України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Зазначається, що тимчасово на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану встановлено мораторій на проведення документальних перевірок правильності нарахування, обчислення та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, крім перевірок, пов'язаних з припиненням юридичної особи або підприємницької діяльності ФОП та таких, що проводяться на звершення платника єдиного внеску. Тимчасово на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України до плану графіка проведення документальних планових перевірок можуть бути включені виключно платники, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, платники, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні, гральний бізнес, платники, які надають фінансові платіжні послуги.
Ансамбль української пісні Ольшаницького сільського будинку культури добре відомий на Рокитнянщині благодійними акціями, зокрема концертами, у ході яких проводять збір коштів на підтримку Збройних сил України. Нещодавно один з них відбувся до Дня Незалежності України в селі Ольшаниця. Учасники вишиванки виконали українські патріотичні пісні, зачарувавши своєю виконавською майстерністю глядача. Спільними зусиллями було зібрано п'ять тисяч триста тридцять гривень на підтримку українських військових.
Зацвіла білим цвітом калина, ніжним листям шепоче вона. Та калина моя батьківщина, в моїм серці навіки одна.
На цьому випуск новин завершено. На все добре, миру, спокою та всього найкращого всім нашим глядачам. До нових зустрічей!